Вітаю вас, малята, і пропоную вам послухати віршик. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Малята, а скажіть но, які веселі забави нам дарує зима? Так, з друзями можна зліпити сніговика, покататися на санчатах, на лижах, а ще погратися у сніжки. Це так весело. Зимові прогулянки завжди приносять нам величезну радість, але вони можуть таїти в собі і небезпеку. І перша небезпека – це переохолодження. А щоб йому запобігти, що треба зробити? Так, одягнути зимовий одяг. Давайте разом назвемо предмети зимового одягу. Теплий светр, теплі штани, чобітки, шапка, шарф, тепла куртка, рукавиці. Малята, розгляньте малюнок і скажіть, що сталося з дітьми? Так, дівчинка обморозила руки, а і хлопчик теж замерз. А чому це так сталося? Так, тому що дівчинка забула одягнути теплу куртку і рукавиці, а хлопчик забув одягнути теплу куртку і шапку. Малята, пропоную намалювати для хлопчика шапочку. Для роботи нам знадобиться ось така заготовка шапочки, фарби, ємкість з водою, пензлик, серветка та ватні палички. Починаємо працювати. Набираємо на пензлик фарби, я почну із зеленої, і розмалюємо низ шапочки короткими прямими лініями, притискаючи пензлик всією шириною ворсу, згори вниз. Ось так. Ретельно промиваємо щіточку та зайву вологу витираємо об серветку. Тепер беремо ватну паличку та набираємо фарбу іншого кольору. Я набираю синю, а ви яку забажаєте. Наносимо відбитки крапочки по всій поверхні шапочки. Іншою паличкою набираю червоної фарби і теж ставлю відбитки крапочки по всій поверхні шапочки. Те ж саме роблю і з жовтою фарбою.
І ось така шапочка у мене вийшла. А у вас яка? Я буду з нетерпінням чекати на фото з вашими роботами. До побачення, на все добре!